Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам.
Всім бажаю веселих свят і щасливого Нового року. I wish everybody Merry Christmas and Happy New Year.
Джері Сиванику 75 років. Здоровий заможний пенсіонер, відданий чоловік, люблячий батько двох синів і дід чотирьох онуків. Він громадянин Канади, шановний член суспільства. Втім, з життям Джері Сиваника пов'язана одна сумна згадка. Він, його родина і любляча Україна постраждали від війни та політичної тиранії, що за нею послідувала. Мабуть, через трагічність цих подій серцем він назавжди залишився на своїй батьківщині у селі Маркова. Усі роки еміграції в Канаді її доля не давала йому спокою. З часу, коли Україна проголосила незалежність у 1991 році, Джері Сиваник знову і знову повертається до маленького села Маркова.
Мамо, мені ти не раз, тій далекій чужій стороні. Я тобі
Батько Джері Йосип був визначною людиною. Потрапивши до російського полону під час Першої світової війни, він цілий рік був в'язнем військового табору в Сибіру. Його посилали на роботу на ферму, де він навчився лікувати хвору худобу.
І люди поважали тому, що він був просто такий, ну, людяний, примірний чоловік, чесний, добросовісний. Служив церкві, Богу служив. Ну і був ще ветлікарем. Багато допомагав людям по лікуванню тварин. І за те його люди поважали.
Він мав незвичайний хист до роботи з тваринами, і мешканці села сприймали Йосипа Сиваника як щось містичне. Він був глибоко релігійною людиною, співав у церковному хорі. Перед війною Йосип одружився із сільською дівчиною Анастасією.
She was beautiful. She was dedicated mother to her family, and she worked hard, really.
Вона була гарною, всю себе присвячувала сім'ї. Вона дуже багато працювала.
She was a right arm for my father.
Одна за одною народилися три дочки – Ольга, Марія і Олена. Коли 1923 року нарешті з'явився син, це стало великою радістю для всіх. Йосип Сиваник та інші селяни Маркови не мали того доходу від тяжкої праці, на який заслуговували. Лише через одну причину – керівники робили це неможливим. З 1919 року західна частина України, відома як Галичина, потрапила під контроль Польщі. Польське правління не було таким тиранічним, як комуністичний режим на сході України, особливо в 30-х роках. Але польська влада теж була жорстокою. Використання української мови в державних установах було заборонено. В школах вивчалася польська мова. Доступ до університетів мала лише невелика кількість багатих українців. Але що українці зносили важче за все, так це польську програму колонізації. Від 100 до 300 тисяч поляків наводнили східну Галичину, займаючи землі, одержуючи усі найкращі посади. 1939 року між Радянським Союзом і Німеччиною був підписаний пакт про ненапад. До його складу увійшла секретна угода про розділ Польщі, відповідно до якого Радянському Союзу відходила Західна Україна. 1 вересня нацисти напали на Польщу, а російські війська швидко зайняли Галичину.
Our people actually welcomed them with flowers here in Markova.
Наші люди вітали їх із квітами у Маркові.
And our mothers and sisters brought milk and this and that and cookies for the soldiers.
Наші матері і сестри приносили солдатам молоко і все, що було. Але, як я пам'ятаю, один офіцер зупинив солдат, які хотіли взяти молоко.
But as I recall, one officer stopped the soldiers when they wanted to accept that milk.
Він сказав одній жінці, щоб вона першою це скуштувала.
And he said to one lady, "Don't drink that milk, taste that milk by herself first."
Мабуть, він боявся, що ця їжа отруєна.
He was prejudiced maybe.
Але ніхто й не думав цього робити.
He was afraid that somebody might poison, <laughs> but it wasn't like that.
Родину Сиваників очікував перший страшний удар з тих, що випали на їх долю. Його зазнала сестра Джери Сиваника, Марія. Середня дівчина була красивою і мала сильний характер.
Вона більше батькової натури мала, вона більше грамотніша, ну, вона була грамотна і старалась ще другому підказати, ще, ну, просто така здільна була і до кожного. Вона була улюблена, звичайно, і вона не тільки своїми родичами, але і люди вважали в селі.
Марія була дуже розумною, і родина економила кожну копійчину, щоб послати її вчитися. Вона одержала професію вчителя, але коли повернулася до рідного села, польські власті не дали їй роботу. Замість цього вона стала працювати з молоддю в драматичних та музичних колективах і, як решта сиваників, стала полум'яною українською націоналісткою. Її краса та розум приваблювали багатьох чоловіків. Найнаполегливішим був Теодор Капеняк, заможній садівник із сусіднього села Савелівка.
Я пригадую собі те, що було, як він приїхав сюди до Марійки, як вони познайомилися, мені вже це невідомо. Але як він приїхав сюди до Марійки і хотів, щоб вона вийшла за нього заміж, він приїхав конем і сказав, якщо вона не вийде за нього заміж, то він просто себе знищить і її. З пістолетом приїхав, так що він вроді як заставив її. Вона була гарна і розумна. Ну і так сталося, що погодились на це все. І він женився з нею.
Теодор розумів, що його багатство та патріотичні погляди привернуть увагу радянського НКВС.
В тому році, як прийшли вже більшовики, у нас була хата більша, як звичайна, та й відразу сказали, що то куркульська. Закликали тата на НКГБ, вибили там добре. Ну і казали, ну, як вони все і всім казали, щоб співпрацювати з нами, бо в них такий був девіз: хто не з нами, то і проти нас. Тато спудився, бо то бачив, до чого то йшло. Ну і втік в підпілля, пішов в підпілля.
Після того, як її чоловік пішов, Марію залишили у спокої, але ненадовго. Через декілька місяців за зв'язки з націоналістами її забрали у монастириську в'язницю.
In Interrogated her. One morning he came in and said to her, "Maria, I was ordered to get confession from you.
Вони допитували її. Одного ранку офіцер зайшов у камеру і сказав: «Марія, мені наказано отримати від тебе зізнання.
Otherwise, I have to liquidate you. This was my order," he said.
В іншому разі я буду змушений ліквідувати тебе.
She said, "I can't tell you anything else.
Це наказ».
I told you what I know.
Вона відповіла: «Я більше нічого не можу сказати.
I told you that my husband is far away. That's all I know."
Я сказала все, що мені відомо.
And he said, "Well, in that case, I have an order to shoot you right here."
Я вже казала, що поїхав далеко, більше нічого я не знаю». Він відповів: «Раз так, у мене наказ розстріляти тебе прямо тут».
And he took his gun. He said, "Turn around, face the wall."
Він взяв пістолет і сказав:
She did. Turned around and she prayed.
«Повертайся обличчям до стіни».
And she took a gun.
Вона повернулася і почала молитися.
He took a gun out of his holster. He placed
Офіцер підставив пістолет до її голови, натиснув на курок.
against her head from behind. And then he pulled the trigger.
Вона зімліла.
She fainted.
Вона не знала, що він розрядив пістолет перед тим, як зайти до неї в камеру.
She didn't know that he took the bullet out of the gun before he entered the prison cell.
Офіцер вийшов, наказавши охоронцю вилити на неї відро холодної води.
And then that officer went out and told the guard to pour a
Після цього її відпустили.
bucket of cold water on her, over her. And then they let her go because that was the last straw.
Було зрозуміло, що більше нічого вона не скаже.
They knew that they won't get anything out of her.
У травні 1941 року заарештовують мачуху і відчима Марії та їхнього сина-підлітка. Єдина їхня провина полягала в тому, що вони були кулаками, заможними господарями. З трирічним Богданом Марія добровільно послідувала у заслання в Сибір, щоб доглядати за ними. Так вона прирекла себе на страждання на наступні 30 років. 22 червня 1941 року Німеччина без попередження почала атаку на Радянський Союз. У Західній Україні німецькі війська перемагали одну битву за іншою. До грудня вони окупували майже всю Україну.
They imprisoned our young people.
Вони забирали всю молодь.
They shot, they hanged many, many Ukrainian patriots.
Вони розстрілювали і вішали українських священників. Всі їх боялися.
Everybody was so afraid of them. They almost tried to hide themselves, not to be affront so the Germans could see.
Всі намагались ховатися, щоб якомога рідше потрапляти на очі німцям.
Майже одразу німці зігнали галицьких євреїв і або вбивали їх, або кидали в табори смерті. До кінця війни нацистами було закатовано 98% єврейського населення, яке нараховувало 830 тисяч. У Маркові євреї в той час не жили. Але жителі села знали про трагічні події, що розверталися навколо.
I saw myself on my own eyes that 9 or 10
Я на власні очі бачив, як німці відправляли 9 чи 10 вагонів, заповнених євреями.
wagons were, on those 10 wagons, the Jewish people were riding that way, and somebody said they are going to shoot them.
Хтось сказав, їх повезли на розстріл.
It was very tragic moment because, to shoot people, just civilian people.
Це був дуже, дуже трагічний момент.
Звичайно, зарадити не могли ніхто, тому що німці, як вели людей, тих євреїв, то вони охорону вели. А наші люди просто що могли зробити? Як хтось щось відлучився, то він так і в селі лишився, але зараз пішов по руках, так що переправили в надійне місце. На сусідньому селі на Гуті теж було пару родин євреїв. То переходили, частину навіть самі поляки їх знищили. Але кілька родин перейшло сюди до нашого села, то зараз ми передали, як то кажуть, по зв'язку.
1943 року Джері Сиванику виповнилося 19 років. І перед ним стояв дуже важкий вибір з чотирьох можливих шляхів. Він міг утекти на схід і приєднатися до Червоної армії, але, беручи до уваги трагічну долю його сестри, це виключалося. Він міг вступити до лав Української повстанської армії УПА, яка билася в горах.
I thought of joining the insurgent army, UPA, but kind of reluctant.
Я думав про приєднання до повстанської армії, але без особливого ентузіазму.
I didn't want to the forest, to go to the forest. I didn't know what was
Я не хотів йти до лісу.
happening there. I
Я не знав, що там діється.
didn't know what was waiting for me there.
Я не знав, що там на мене чекає. Третім шляхом було добровільно піти в німецький трудовий табір. Але умови там були такими жахливими, що фактично означало самогубство для робітника. Був і четвертий шлях.
О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам.
Після поразки німецької армії під Сталінградом у 1943 році нацистське керівництво потребувало нових сил. Українцям було дозволено формувати власний військовий загін. Його назвали добровільною дивізією СС «Галичина». 82 тисячі молодих українців виявили бажання служити в дивізії. З них лише 3 тисячі було відібрано. Джері Сиваник був серед них.
Father had a great influence on me then.
В той час батько на мене мав великий вплив.
Because I was a village boy. I didn't go anywhere far.
Я був сільським хлопцем, нікуди не їздив, ні в Канаду, ні в Сполучені Штати.
I didn't go to Canada. I didn't go to the United States. I didn't know
Я не знав, як живе світ. Тоді ми думали тільки про свою країну.
how the wide world lived.